Друзі, що таке сором? Можливо, це коли ти молода зірка британської надважкої вагової категорії, батько якої під час знімання проморолику до твого самого важливого поєдинку пердить на камеру.
Johnny.
У нього, до речі, майже 600 тисяч підписників. І ще він особисто знайомий з Туркі. Не тим ми займаємось, джентльмени. Або коли ти український блогер-початківець, який нарікає когось заміною Джошуа, після чого ця заміна не без проблем справляється з топ-100. <clears throat> Незручно вийшло. Чи все ж таки, коли у найбільш гучному івенті минулого року перед головними спонсорами сучасного боксу ти б'єш сам себе по голові? Правильна відповідь – всі три варіанти, які мають спільний знаменник під назвою Джоні Ромфордський бик Фішер. 26-річний британець, не дивлячись на досить коротку боксерську кар'єру, лише 13 поєдинків у профі і близько 10 в аматорах. Так, це той випадок, коли не мав йти в бокс, але природа вирішила за тебе. Хлопець є надзвичайно потужним, таким збитим справжнім биком. Прізвисько дійсно підібране ідеально. Завдяки своїм яскравим нокаутам, своєму вигляду, куди ж без цього, в Британії вже відверто скучили за білими боксерами у хевівейті, харизмі та, прости господи, витівкам батька, досить швидко став улюбленцем у себе на батьківщині. Навіть зараз за такою опозицією він збирає цілі стадіони і генерує чи немало бабла. А медійно, завдяки руці майстра Еді Гірна, він вже далеко попереду свого боксу, до якого питання до цього не те, що були, але після останнього поєдинку точно виникли. Роздільне рішення суддів проти Девіда Аллена, котрий до цього мав цілих 6 поразок, так ще й рішення, яке багато хто вважає несправедливим, оскільки після нокдауну у п'ятому раунді картина протистояння різко змінилася на всі 180 градусів. Замість повної домінації фаворита Джоні ми отримали щось на кшталт серії виживання у пустелі без води, тільки в ринзі без сил і захисту. Бичка відверто намагалися пустити на ковбасу, але той чинив супротив, бодався як міг з останніх сил. Чемпіоном може й не стане, але характер чемпіона точно має. І дободався до того, що встояв, при цьому ще й непогано відповідав, та навіть в деяких раундах був більш активним, що й стало для двох суддів вирішальним фактором при виборі переможця. Тим не менш, попри збереження свого нулика у графі поразок, Фішер після поєдинку втратив чи немало активів. Не такого від нього очікували, принаймні не проти такої опозиції, то точно. Через що багато вмить списали його з гонки за пояс. Ну не може боксер, який ледве справляється з Алленом, котрий на хвилиночку програв Тоні Йоці та Прайсу абсолютно всі раунди, бути топом у майбутньому. Чи все-таки може? А що, якщо це просто був не його вечір, не його найкращий виступ і саме головне, далеко не самий гірший опонент?
Не самий зручний, якого ще й жорстко недооцінили. Через такі питання, як і спірне рішення першого протистояння, хлопці домовилися про реванш, який і очолить вечір боксу Британії вже сьогодні. Вечір, котрий точно розставить всі крапки над «і». Мої вітання, мене звати Макс, і це прогноз на бій британця Джоні Фішера проти співвітчизника Девіда Аллена. І перемотати я вам вкрай не рекомендую, адже картина цього реваншу, як і його результат, може приємно здивувати. Розпочнімо з 33-річного Девіда, вкрай приємну особистість, джентльмен та раніше досить веселий парубок. Гадаю, ви бачили його знамените зважування в трусах в якихось смішних добірках з боксу, який хоча й не став чемпіоном за свою 14-річну кар'єру, але здобув дещо більше, дещо цінніше. Зараз я говорю саме за серця сотні тисяч фанів, завдяки чому він і отримав звання народного чемпіона. Не дивлячись на свій молодий, як для хевівейту вік, Аллен являється справжнім ветераном, кар'єра якого вже неодноразово знаходилася за крок до завершення. 33 поєдинки, більшість проти відвертих таксистів, але й іменитими суперниками все ж обділений не був, за які, до речі, частково він і отримав таку любов до себе. Хлопець викликів не боїться, а тому серед його візаві можна побачити Луїса Ортіза, Діліна Уайта, Фрезера Кларка, Тоні Йоку та Девіда Прайса. Три останні, до речі, олімпійські чемпіони. Так, всім цим іменитим боксерам він програв, але програв, показавши характер та який-не-який бокс, за що і став таким собі гейткіпером. Як і Дерек Чісора, з яким в нього багато чого спільного, зараз я говорю про стиль та напад. Але якщо Чісора не пропускає середняків в топи, то Девід якраз таки в ці середняки. Аллен – це історія про те, як молодий хлопець любив битися і мірятися силою, через що по дурні пішов в бокс. По дурні, адже не до кінця розумів, що бокс – це не ігри, це не керлінг, тут роблять боляче і можуть покалічити назавжди. Пізніше, коли його добряче побили, до нього це дійшло. Британець неодноразово заявляв про бажання повісити рукавички на цвях. В нього є сім'я, діти, дружина. Всі вони хочуть бачити здорового батька біля себе, а тому з боксом все покінчено. Але якщо ми зараз говоримо про нього, значить кулаки все ще сверблять. А після останнього непоганого виступу не тільки сверблять, але й щось вміють. Ще є порох в порохівницях. Тут потрібно відмітити, що Девід ніколи не мав чемпіонських амбіцій. Британець є реалістом, може об'єктивно оцінити свої навички, тому мрійником не являється. Особливо після того, як зустрівся з Усиком, і зрозумів, наскільки велика різниця між ними чемпіонами. Що, тим не менше, зовсім не означає, що він поганий боксер. Аллен просто робить це по кайфу. Що, до речі, палка двох кінців. Адже з одного боку це виливається в не найкращі виступи через погану підготовку та слабкий прогрес, а з другого давало йому ті самі сили, аби стояти до останнього. І саме ось цю стійкість та характер команда Фішера недооцінила. Серед семи його поразок є цілих 4 дострокових, що якби натякає нам на не найкращу щелепу, яка в тандемі з таким гарним агресивним нокаутером, як Фішер, мала би призвести до досить швидкої дострокової перемоги другого. Звісно, там є куча нюансів, проте в цілому все зрозуміло. Але попри ці поразки, Аллен жодного разу в кар'єрі не був навіть в нокдауні. Тобто всі ці дострокові програші були або технічними, рефері зупиняли бій через одностороннє і довге утримання стусанів, або здачею через травму. Чи важливо це? А вже ж, адже для того, щоб довго насипати стусани, аби рефері вважав необхідним зупинити бій, потрібно мати дві речі. Перше – вміти сипати їх. Ще молодий британець справляється на ура, хоча і там є свої нюанси у вигляді одноманітності в один момент, коли він присідає. А друге – мати непоганий бак бензину. З чим в нашого бика далеко не все так добре. Ба більше, окрім малого баку, Джоні ще й не вміє його економити та витрачає на абсолютно безглузді речі. Наприклад, в першому бою він настільки вірив, що зможе зробити Девіда, вірив, адже не дивився його минулі бої. Настільки хотів це зробити, що абсолютно пропустив той момент, коли всі його удари приходились по блоку. Звичайному, високопіднятому. Лупив по ньому, що є міці, а інший був тільки радий цьому та дразнив. Мовляв, давай ще, мені мало, і десь там про себе добавляв, я тебе прочитав як книгу і бачу наскрізь. Так воно і було. Аллен, хоча й далеко не найтехнічніший боксер, і всі, кому він програв, якраз таки ними були, за виключенням Вайта, він далеко не дурний, вміє аналізувати, думати. Ось цей вираз обличчя з язиком якраз таки свідчить про роботу мозку. Та в кінці кінців читати суперника. Він одразу зрозумів, на що опонент та його команда роблять ставку, і одразу побачив, за що ті взагалі забувають. А забувають за захист. Захист – це найскладніший аспект боксу, і навіть якби Джоні хотів би його використовувати, через брак досвіду він би не зміг. Хлопець талановитий, питань немає, але 23 поєдинки за життя, більшість з яких закінчилися в перших раундах завдяки його міці, ну занадто мало. І ніби докоряти його за таку слабку сторону при таких умов сенсу немає. Ну що він може зробити? Але в тому то і діло, що може. Аллен занадто легко ловив його на свій улюблений оверхенд. Удар, звісно, пречудовий, напевно, другий в хевівейті після Дерековського. Але бляха, просто підніми ту передню руку. Навіщо ти так відкриваєшся і гарантуєш попадання? Що це за shoulder roll? Також Фішер забув, що бокс – це не лише перестрілка на дальній, зручній для тебе дистанції, але й робота на ближній, в клінчі, а тому поки один чекав рефері, другий товк його лише так. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де виходить ексклюзивна рубрика «Найцікавіше за місяць». З одного боку удари абсолютно нешкідливі, а з іншого вкрай ефективні, адже трішки більше замаху дозволило Аллену оформити нокдаун, завдяки якому він і перехватив ініціативу. Тут не потрібно забувати, що Девід так-то має майже 80% дострокових перемог, і недооцінювати його міць точно не варто. Але міць – це половина успіху, адже інша прийшла саме завдяки його IQ. Дивіться, спочатку Девід дав тому визвіритись по своєму блоку, змусивши викидувати прямий за прямим, що є міці, розуміючи, що за таких умов, а саме перестрілки, він Фішеру не суперник. І що у Фішера не вистачить так надовго сил. Аллен знав це, адже відчував, як сильно той вкладається. Після чого сам прибавив агресії, змусивши вже трохи втомленого фаворита не розривати дистанції, а навпаки, Переходити в клінч, у якому він просто розбивав його в одні ворота. Круто, а вже ж, а головне просто та ефективно. Тим не менш, це працювало лише за умови втомленого Джоні. В той час, поки той мав сили, бій виглядав, як то Аллен взагалі не має нічого і не може нічого запропонувати. Фішер банально краще в нападі, на дальній, швидше і рухається по ринзі хоча б як боксер, а не просто ходить. Та й стрільба по блоку, хоча й не давала бажаного результату, але давала очки, такі потрібні для перемоги. Одним словом, Аллен прорахував чи немало, але цього було замало. Результат все рівно поразки, на мою думку, абсолютно справедлива, хоча спершу мені здалось, що це пограбування. Проте, після декількох повторних переглядів без емоцій на тверезу голову зрозумів, що активність все ж врятувала молодого британця. Чи зможе Аллен зробити щось зі своєю, щоб, так би мовити, дотиснути в потрібний момент та почати тиснути трохи раніше і більше? В теорії так, але як показує його вага? Ні. Девід набрав ще 4 кг в порівнянні з першим боєм. І виглядає, м'яко кажучи, посередньо. Не знаю, можливо, він як Жанг вирішив зробити ставку на одноразовий удар, але навіть тут є один нюанс. По-перше, його оверхенд досить легко уникнути нахилом, розривом дистанції або ж банальним поворотом голови. І я гадки не маю, чому боксер, котрий на ньому собаку з'їв, у Джоні це також один з найулюбленіших ударів. За бій так і не здогадався, як йому протистояти. Ну ось ж, нахилився, вийшло. Чому не повторити? А по-друге, зробивши лише невеличку правку у своєму нападі, наприклад, не пробивати подвійний джеб, адже так ти занадто сильно відкриваєшся, а бити лише двійки чи трійки з акцентом по тулубу та не вкладатися у кожен удар, а хоча би трохи накидувати. Джоні зможе більш-менш розподілити свою витривалість правильно та, що найголовніше, зберегти той потрібний пресинг, як і для отримання очків, так і для ізоляції дій супротивника. Аллена тільки так і перемагали, на дальній це його ахілесова п'ята. Як вердикт, я не знаю, яку саме стратегію на бій має Аллен, але я більш ніж впевнений, що такий близький виступ у першому поєдинку був саме провалом Фішера, ніж успіхом Девіда. Хлопець просто звик всіх робити, а тут бац і не вийшло. Міцна щелепа спрацювала на ура, а досвід зламав звичний йому стиль. Ситуація схожа до Вітакера, котрий танцював з слабаками, проте випивши на середняка, з яким дуету не склалося, одразу змінив себе. Змінив і виграв без проблем. Те ж саме буде і тут. В результаті перемогу в реванші здобуде саме Джоні Фішер. Нокаутом навряд чи, хоча погана форма Аллена натякає на нульову підготовку. І виходом лише за чеком. А тому навіть попри гарну стійкість одного та не найкращу влучність при добиванні іншого, дострокове закінчення реальне. Проте по очкам приблизно 99-91 досить впевнено та яскраво все ж більш можливе. Друзі, я вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм патреонам Євгену Гетьманському та всім іншим за фінансову підтримку і не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.